Доброго дня! Сьогодні субота, а значить, час для чергового відео. Добіг кінця місяць жовтень. Ну і, власне, буде присвячене сьогоднішнє відео підсумкам, що ж відбулося цього місяця. Отже, починаємо. Якщо вам подобається це відео, поставте йому лайк, підпишіться на наш канал і купіть земельну ділянку. Жовтень, напевно, увійде в історію як місяць, протягом якого відбулися так звані земельні аукціони Державного земельного банку. Ми присвятили цьому питанню насправді два відео, ще й прямий ефір, ви можете ознайомитись більш детальніше. Але що маємо? Протягом жовтня відбулося 88 аукціонів, з яких 10 не відбулися або їх результати були скасовані. Що показала статистика? Надзвичайно високу вартість оренди, яку готові платити орендарі. Що було неочікувано для великих агрохолдингів, які готові були піднімати ціну в два, максимум в три рази. Натомість реально маємо випадки, коли ціна піднімалася в десятки разів в прямому сенсі слова, але в середньому це десь 7, 8, 9 разів порівняно зі стартовою. Тобто реально дуже дорого. Фактично вартість оренди дорівнює розміру НГО відповідної земельної ділянки. В листопаді відбудеться, власне, напевно, найвизначніший аукціон з цього пулу, а саме майже 4 тисячі гектарів однією земельною ділянкою. Примітно, що ця земельна ділянка належала до цього сільськогосподарському підприємству Державної кримінально-виконавчої служби України, яка знаходилась в Києві, а ділянка в Кіровограді. І нікого нічого не засмучувало і не викликало питань, яким чином вона її обробляла, оскільки працювали сірі схеми. Тепер вони скасовуються. Що ще цікаво в цих аукціонах? Перемагають невеликі холдинги, перемагають чи то місцеві, чи то нікому невідомі компанії. І ті випадки з 10, де було відмовлено в підписанні фінального протоколу чи договору оренди, зумовлені чим? А саме недотриманням з боку переможців вимог, які ставила держава. А держава вимагала, щоб було відкрито дані про громадянство кінцевих бенефіціарів. І були надані паспортні документи таких громадян. Ті випадки, які ми там для себе проаналізували, ми побачили, що або відмовились надати, або там має місце реально російський слід. Тобто аукціони будуть тривати, ми безпосередньо будемо стежити за ними, щоб зрозуміти, чому ж великі агрохолдинги не готові стільки платити, а нікому невідомі малі компанії готові платити Кошти, які, за словами, знову ж таки, що великих агрохолдингів, з якими ми спілкуємося, що дрібних фермерів, з якими ми також спілкуємося, знаходяться за межею рентабельності. Звідси постає питання, який сенс орендувати такі земельні ділянки? Або ми з вами чогось не знаємо. У нас є думки з цього приводу, поспостерігаємо за аукціонами і обов'язково поділимося з вами. Урожай. Уряд звітує про обсяги зібраного врожаю. Станом на кінець жовтня маємо приблизно 63,7 мільйонів тонн нового врожаю. Нагадаю, що очікується 72-73 мільйони. Тобто ще урожай не до кінця зібраний і дійсно по статистиці зібраного бачимо, що більшість культур зібрано на 90 плюс відсотків, а окремі зібрані там на 60-70. Тому, в принципі, думаю, що до кінця року чи до кінця жнив вийдуть на заплановані показники плюс-мінус. При цьому, що цікаво, Департамент сільського господарства США, ну, Міністерство сільського господарства за нашими розрахунками, Сполучених Штатів очікує, що експорт з України двох головних сільськогосподарських культур кукурудзи і пшениці зросте, оскільки в інших регіонах світу Бразилія, США, Європа та, власне, Східна Азія маємо через посуху неврожай, скорочення обсягу врожаю, який повинен буде перекриватися, вочевидь, експортом з України. Тому американці відкоригували свої показники і очікують, що експорт з України зросте. Ну і, власне, до експорту. Що маємо з експортом? Уряд всі фанфари розповідає, що за 9 місяців фактично виконали експортний план за рік. Тобто відбулася ситуація, коли за 9 місяців обсяг експорту, говорять про приблизно 100 мільйонів тонн товарів, тобто тут не тільки про агро йде, це весь той обсяг, який ми експортували в 2023 році. Ну, звісно, все це завдяки роботі Чорноморського коридору, тобто відновленню морського сполучення. Не дарма москалі б'ють зараз по Одесі, наших можливостях експортних по портах. Хоча ми повинні розуміти, що, вочевидь, не все так просто, як здається, як хотілося би. По експорту агро також маємо зростання. Уряд задекларував, точніше, Державна митна служба, але це теж частина уряду, задекларували зростання порівняно з експортом минулого року за перших 9 місяців майже на 10 мільйонів тонн. Це суттєво, це доволі суттєво. Якщо говоримо про структуру шляхів експорту, то 89% це морський спосіб, морські шляхи. Лише 9% це залізниця, і це ще доволі багато, і 2% це автомобільний транспорт. Вочевидь, це вже залишки.
Ну і ще цікаві новини, пов'язані з експортом. Уряд в цьому місяці проголосив, що буде запроваджувати так званий режим експортного забезпечення, цікаві слова, щодо низки товарів. Якщо ми подивимось на структуру цих товарів, це все сільськогосподарські товари. Про що йдеться? Йдеться про товари, починаючи від меду і горіхів і закінчуючи, власне, звичними для нас там кукурудза, інші зерно, пшениця, жито, ячмінь і, власне, олійні продукти і наслідки їх у вигляді макухи тієї ж. Що це означає на практиці? Режим експортного забезпечення – це не режим, де держава буде сприяти експорту. Це режим, де держава буде особливо пристально контролювати експорт і повернення валютної виручки. Про що, власне, йдеться? Перше, тісна взаємодія Національного банку, податкової і митниці, обмін інформацією з метою контролю, за скільки продали, скільки податків задекларували, сплатили і скільки валютної виручки прийшло, бо важливо, щоб вона повернулася. Друге, встановлення режиму мінімальних експортних цін. Нагадаємо вам, що цей режим діє вже фактично рік. Йдеться про те, що держава аналізує ринок світу, вартості відповідної сільськогосподарської продукції і вимагає, щоб експорт був здійснений не нижче цих цін, цих показників. Що це означає? Це означає, що агрохолдинги, агровиробники більше не мають можливості продати з України за умовних $100, а потім продати за реальних 200 і $100 покласти в Кіпр чи будь-який інший офшорний рахунок. Ця лазівка більше не працює. Оця прокладка не може існувати. Ну, вона може існувати, вона не може більше забирати левову частку доходу. Відповідно, кошти повертаються у вигляді валютної виручки в Україну. Ну і уряд відзвітував, що зросла обсяг повернення валютної виручки. Мова йде про те, що від 80% повертається вчасно. Лише з 20 є проблеми, і це при тому, що вони повертаються просто з затримками. З іншої сторони, що ми побачили? Зростання вартості експорту. Тобто кількість експорту в тоннах, умовно, в одиницях не змінилася, натомість вартість повернулась вища. Ну, уряд приписав собі, звісно, заслугу у вигляді того, що це означає, що ми експортуємо товар з високою доданою вартістю. Але давайте будемо відверті. Скоріш за все, це означає, що уряд створив такі умови, що ми експортуємо товар по реальній ціні, а не обов'язково по заниженій. Експортуючи по реальній ціні, ми отримуємо більші реальні виручки, ну і це означає збільшення, власне, валютної виручки вартості того ж експорту.
Які наслідки має це? Для інвестора в землю це означає, що сьогодні ми з вами конкуруємо з агрохолдингами. Якщо раніше вони виводили кошти за кордон і тримали їх там, на офшорних рахунках, інвестуючи навіть в інші країни, в інші проекти, сьогодні вони значною мірою позбавлені цього. Валютна виручка надходить на їхні рахунки в великих обсягах. Вона тут не засвоюється. Точніше, ризиковано будувати заводи, якщо в тебе немає там екстра необхідності. Щоб не було як з заводом з Кернелом, коли прилетів туди дрон і нема заводу. Небезпека велика. Що робить агрохолдинг? Правильно, він закопує ці гроші в землю, викупляючи в своїх пайовиків. Бо землю він зможе перепродати пізніше, по завищеній ціні, земля не втратиться, не знищиться. У будь-якому разі це надійніший актив станом на сьогодні. І тому вони сьогодні конкурують із простими інвесторами. І вони піднімають ціну вже сьогодні з низкою холдингів. Ми не можемо конкурувати, оскільки вони викупляють у своїх пайовиків по ціні вищій, ніж готові пропонувати ми, власне, для своїх інвесторів чи від імені своїх інвесторів. І, вочевидь, ця ситуація буде продовжуватись. Тобто, якщо ви задумуєтесь над купівлею земельної ділянки, зараз, напевно, найкращий час, бо, вочевидь, скоро на цьому ринку відбудеться істотне здорожчання навіть в силу самого факту необхідності купувати ділянки по намірах, з викупом їх наперед і так далі. Тобто юридичні процедури, які здорожчують саме обслуговування, власне, цього активу. Тому він буде дорожчати. Ну і, власне, посівна. Сьогодні, як не дивно, осінь, але дійсно посівна озимих культур триває. Засаджено вже по деяких областях понад 100%, тобто норма виконана, перевиконана. І в цілому йде мова про те, що станом на кінець жовтня засіяно було приблизно 5,7 мільйонів гектарів. Ну, ще воно трошечки виросте, бо план недовиконаний, але в цілому посівна завершилась доволі там успішно. Ну, лідери галузі південні області. Тепер ключове питання, щоб та передусім озимина пшениці ріпаку гарно вродила. Що ще маємо на ринку землі? ДЗК звітує про здорожчання середньої вартості гектара. Якщо говорити чітко, то за жовтень маємо новий рекорд, а саме офіційний формальний рекорд 50 тисяч і там майже 700 гривень за гектар. Це середня вартість гектару по всій Україні, офіційна, тобто та, яка відображена в договорі, а не де мова йде там про доплати готівками і так далі.
Як ми й прогнозували, і надалі буде зростати ця цифра, що зумовлено появою юридичних осіб і незручністю виводити з юридичної особи кошти на рахунок фізичної, щоб потім за готівку купити. Це просто здорожчує вартість цього активу. І щойно юридичні особи починають на себе купувати, мова йде зазвичай про реальні показники. Ну і, власне, це відображається. Якщо говорити про кількість угод чи кількість гектарів, то стабільна цифра тут тримається. В принципі, в місяць від початку війни ми поки що ще жодного разу не перевищили показник в 30 тисяч гектарів проданих земель за місяць. Ця цифра коливається між 27-29 посередині. Ну і якщо мова йде про кількість угод, то вони коливаються в межах 12 плюс тисяч в середньому за місяць. І це стабільно тримається з літа цього року. Ну і в принципі від початку повномасштабного вторгнення зростання відбувається, але абсолютно не такими темпами, як це було до початку війни. Ну і на завершення про законопроектну роботу. Уряд подав законопроект, і це по всіх новинах пройшло, про можливе позбавлення власників земель у зв'язку з будівлею фортифікаційних споруд. Ну, в цілому ідея непогана, прийнятна, головне, аби платили людям, земельні ділянки яких вилучають з метою будівництва ось, власне, цих фортифікаційних споруд. Подивимося, як буде проходити даний законопроект через парламент. В цілому ідеї цілком робочі, хоча й видаються на перший погляд дещо надмірними. Інше питання – це законопроект про захист прав власників невитребуваних паїв. Так він був названий. Власне, законопроект був проголосований влітку, але президент наклав на нього вето, повернув своїми зауваженнями. Ну і, власне, нещодавно парламент проголосував його повторно з урахуванням зауважень президента і так далі. Законопроект має нібито таку назву, але насправді там йдеться про два аспекти. І продовження, власне, для осіб, які не встигли оформити свої невитребувані так звані паї, продовжено до 28-го року, але там до завершення воєнного стану і так далі. А інша частина – це врегулювання низки адміністративних процедур, пов'язаних з реєстрацією земельних ділянок, взаємодією суб'єктів землеупорядкування, оціночної діяльності і так далі. Вартий уваги, треба спостерігати, в принципі, спрощення. Міністерство агрополітики відзвітувало, що уряд підтримав їхній законопроект. Тексту ми його ще, на жаль, не бачили, але законопроект звучить принаймні доволі цікаво про спрощення в сфері земельних відносин і так далі. Але що там пропонується? Там пропонується, що онлайн можна буде укладати договори оренди, емфітевзису, там, суперфіцію.
Можна буде онлайн замовляти різні документи щодо землеустрою без необхідності залучення, от, власне, землевпорядника з виходом на місце і так далі. Тобто будемо чекати, будемо аналізувати цей законопроект, якщо він дійсно вартий уваги, і те, що декларує на сьогодні Міністерство агрополітики, дійсно там знайде своє відображення, а не просто заяви, які не підкріплені нічим. Якщо вам сподобалось це відео, поставте йому лайк, підпишіться на наш канал, купіть земельну ділянку.